Собаки краще за антидепресанти допомагають справлятися зі стресом. Так, ці маленькі терапевти відчувають, коли нам важко, і просто своєю присутністю допомагають нам не поїхати кукухою. Цікаво, як це відбувається. Вчені вже все пояснили. Всі знають, що собаки дарують безумовну любов. Що тут такого, спитаєте ви? А те, що собака не оцінює, не критикує і завжди радий вас бачити. Це створює безцінне для людини відчуття безпеки і підтримки. Контакти з твариною в прямому сенсі заспокоює нервову систему. Науково доведено, коли ми гладимо собаку, в організмі знижується рівень кортизолу, гормону стресу, і підвищується окситоцин, гормон щастя, як при контакті мами і дитини. Собаки мотивують нас рухатися. Прогулянка з чотирилапами – це не лише свіже повітря, а й фізична активність, яка допомагає зняти емоційну напругу і виганяє з організму наслідки стресу. Вони відволікають від негативних думок. Гра з собакою або навіть просто спостереження за його веселою поведінкою повертає нас у момент, тут і зараз. Собані відчувають наш емоційний стан, тон голоса, вираз обличчя, навіть серцебиття. Багато собак інтуїтивно реагують на сум чи стрес господаря, підходять, притискаються, і це діє сильніше, ніж слова. А ще науково доведений факт: чоловіки міцніше сплять з дружинами, а жінки з собаками, бо вони дають відчуття безумовної безпеки. Це сприяє розслабленню, зниженню пульсу та артеріального тиску. Мужчини, sorry! Собаки не говорять на нашій мові, але відчувають нашу душу. І, можливо, саме тому вони так добре допомагають пережити непрості моменти. Ну а нам так приємно дбати та піклуватися про них. Тому що це любов.